Медитація на весняне рівнодення. Відродження жіночої енергії та потоку достатку. Медитація, яка допоможе нам відпустити все старе, очиститися від минулого та прийняти нову енергію, енергію достатку, енергію любові, процвітання. І ми це будемо робити разом з весняним оновленням. Запаліть свічку, поставте її перед собою і поставте перед собою чашу з чистою водою, якою можна пити, та живу квітку. Це знак розквіту нашої енергії, жіночої енергії та енергії оновлення життя. Сядьте зручно, закрийте очі, покладіть руки на коліна, щоб вам було зручно, долонями догори. Зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте, як тіло розслабляється, а тиша огортає ваш простір. Настав час залишити все, що більше не служить вам, і розквітнути у новій енергії життя. Зробіть ще поглиблений вдих через маківку голови і повільний, повільний видих через ступню ног до матушки землі. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як тиша ніжно, ніжно огортає вас, спокій в серці і розслабленість в тілі. Ми з вами мандруємо в подорож очищення, а потім наповнення. Відпускаємо все, що нам заважає. Уявіть, що ви стоїте на березі спокійного озера. Його вода кришталева чиста, дзеркально гладка. Уявіть такий спокій, наповненість, прохолоду і при цьому сонечко і тепло.
Ви вдивляєтесь у своє відображення і бачите не лише себе, а всі свої грані іпостасі, які проявлені в цьому світі. Це мудра жінка, талановита берегиня, донечка, матір, кохана, цілителька, творчиня, тобто талановита, талановита жінка і красуня. Дивіться на себе з любов'ю і прийняттям, з насолодою. Усвідомте, що у вас є сила відпустити все, що більше не потрібно. Прям уявляєте цю жіночу силу, яка буде зараз нам допомагати відпустити. Подивіться навколо, і ви знаходите поруч камінь, таке каміння. Уявіть, що це каміння вже у вас в руках. І це каміння втілює всі ваші старі переконання, болі, страхи, сумніви, хвороби, все те, що більше вам не служить. Відчуйте його вагу, а тепер зробіть вибір. Відпустити. Киньте каміння, уявіть, як ви кидаєте це каміння у воду і спостерігаєте, як він занурюється, а хвилі розходяться колами. І оці кола на воді, коли вони розходяться, вони забирають все, що ви готові відпустити. І зараз уявіть, як все, що вам заважає легко рухатися, бути легкими, все уходить з цим камінням в воду, і кожне коло забирає всі ці руйнуючі енергії, програми, події, все це уходить з цим камінням і з кожним колом від каміння на воді. З кожною хвилею ви стаєте легшими, відпускаєте минуле, очікування, контроль, будь-яку руйнуючу подію, ситуацію.
Все, що вам заважає, це і хвороби, це все, що у вас зараз з'являється перед вашими очима. Ви все це відпускаєте. Відкриваєтесь потоку життя, потоку достатку, потоку гармонійних стосунків. Тепер ви відкриті. Ви відкриті до потоку життя, до любові, до достатку на всіх рівнях. У вас зараз відкритий фінансовий потік, гармонія в просторі. І далі ми з вами будемо наповнювати світлом свій простір, щоб цю енергію посилити і активувати. Тепер уявіть, як на горизонті з'являється сонце. Його золотисті промені торкаються вашої шкіри. Відчуйте, відчуйте це тепло, ці сонячні промені, які дають вам, зігрівають ваше серце, наповнюють світлом кожну клітинку і дають вам відчуття тепла, радісті, сили. От відчуйте цю теплоту шкірою своєю, своїми всіми відчуттями. Відчувайте. Це світло очищує нас, живить енергію, повертає внутрішню рівновагу і проходить крізь вас. Уявляйте, як воно входить через маківку голови, очищає думки, наповнює ясність. От прямо уявляйте цей потік світла, який благословляє зі Всесвіту і входить через маківку нашої голови, очищує все, очищує думки, наповнює ясністю і опускається до серця, відкриваючи його для любові, гармонії, радості, достатку. От відчуйте, відчуйте серцем цю енергію, це світло. Наш центр розширюється. Нам легко стає дихати. От відчуйте цю золотистий потік світла, як він наповнює кожну клітинку. І далі він огортає ваш живіт, посилюючи жіночу силу і впевненість. От відчуйте, це наш перший центр жіночої сили, наше здоров'я, нашу з вами жіночу, красиву, потужну енергію, жіночу силу. І далі ці промені проходять вглиб землі, з'єднуючи вас із її ресурсами.
Проговоріть. Я провідник між небом і землею. Я потік достатку, вдачі, любові та гармонії. Прям уявіть це. Ви провідники між небом і землею. Ви потік достатку, вдачі, любові, гармонії. Проговоріть собі. Я провідник. Я тут і зараз. Я провідник між небом і землею. Я є потік достатку, вдачі, любові та гармонії. Проговоріть голосно. Я жінка. Я світло. Я гармонія. Я рівновага. Я потік любові, достатку та вдачі. Проговоріть це вголосно, впевненим. Я жінка, я світло, я гармонія, я рівновага, я потік любові, достатку та вдачі. І відчуйте цю свою особисту силу, жіночу силу, берегині, яка зцілює і створює. А далі ми з вами будемо активувати наміри, тому робимо поглиблений, поглиблений вдих і на видоху скажіть голосно, заявіть Всесвіту або подумки. Я відпускаю минуле і приймаю оновлення. Я відкриваюся потоку достатку, вдачі, гармонійних стосунків і любові. Я дозволяю собі процвітати на всіх рівнях, бути фінансовому достатку жити, бути щасливою і наповненою всіма благами цього світу, всіма благами життя. Давайте ще раз повторимо. Я відпускаю минуле і приймаю оновлення. Я відкриваюся потоку достатку, вдачі, коханню, любові, гармонійним стосункам. Я дозволяю собі процвітати, бути щасливою та наповненою всіма благами життя. Відчуйте, як ці слова резонують у вашому серці. Відчуйте, як енергія гармонії і процвітання на всіх рівнях достатку наповнює кожну клітину вашого тіла. Відчуйте тепло, спокій і свою жіночу силу.
Повільно продовжуємо дишати. Наш подих повільний, поглиблений подих, вдих і повільний видих. Повертаємося до свого дихання, відчуваємо своє серце, тіло, простір навколо. Ще зробимо поглиблений подих і повільний, легкий такий видих. Ще один поглиблений подих і поглиблений видих. І обережно відкривайте очі. Подякуйте собі, такій чудовій чарівній дівчині. Подякуйте чудовому простору, весні, сонечку, нашій землі, нашій гаї, нашому жіночому колу, вчителям, наставникам, які нас люблять і підтримують, нашим янголам. І зараз продовжити свою подяку всім, кому ви хочете подякувати. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А далі зробіть ковток води, наповнити підтвердженням цієї сили, яку ми зараз створили, тому що вода наповнює вас оновленням і життям. І вода, кристали води, вони вас будуть чарівним засобом зцілювати і наповнювати. Тепер ви готові ввійти в новий цикл життя. Скажіть собі, легка, наповнена, гармонійна, відкрита до достатку, відкрита до любові, до прийняття, до гармонії та балансу.